Наслідки спецоперації «Павутина» в Україну повернули тіла загиблих воїнів та Е Т Ц К. Про все в новинному дайджесті за дев'ятнадцяте серпня. Після спецоперації «Павутина», яку в червні провела С Б У, російська стратегічна авіація стала запускати вдвічі менше ракет. Інтенсивність обстрілів впала на сорок два відсотки. Із середніх тридцяти трьох ракет за удар у квітні-травні до дев'ятнадцяти у червні-липні. Вцілілі бомбардувальники ворог змушений ховати на дальніх аеродромах, а частина з них потребує ремонту. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла тисячі загиблих. З числа повернених сьогодні на щиті оборонці з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Серед репатрійованих є п'ять тіл українських військовослужбовців, які загинули в полоні. Вони були у списках тяжко поранених і важкохворих полонених на обмін згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду перемовин, повідомили в Корштабі. Кабінет міністрів представив оновлений план дій на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Один із запланованих кроків – запуск електронної системи Е-Т Ц К. Згідно з програмою уряду, система має інтегруватися в Резерв Плюс та зменшити навантаження на Т Ц К на п'ятнадцять відсотків щомісяця. Також до кінця року Міноборони планує створити електронні кабінети для підприємств, де вестиметься облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Верховна Рада схвалила законопроєкт про одноразову виплату жінкам у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень за народження дитини. Раніше ця сума була сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень частинами. Окрім того, уряд планує збільшити допологову допомогу вагітним жінкам та встановити її на рівні семи тисяч гривень щомісяця на одну дитину. Допомогу по догляду за дитиною до одного року отримуватиме один із батьків, опікун, бабуся, дідусь або інший родич. Пропонована сума сім тисяч гривень щомісяця. Точний розмір встановить Кабмін. Є ясла допомога на догляд за дитиною від одного до трьох років, якщо один із батьків працює. Розмір також визначатиме уряд. Пакунок малюка зберігається як одноразова натуральна допомога. Усі ці зміни розглянуть у другому читанні.